Давайте почнемо з того, що коли затверджувала влада в парламенті Міністерство єдності і нового міністра, то були питання: а які твої, голубе, задачі? І міністр так і не зумів відповісти. Тобто він, призначаючись на посаду міністра, не знав, чим він буде займатися. І, знаєте, я згадав оцю древню мудрість, що не можна шукати в темній кімнаті чорну кішку, тим паче, якщо її там немає. От мені здається, що це якраз той випадок, коли міністр, вступаючи на посаду, ще не знав, чим буде займатися.
Абсолютно.
Бо коли мова йде про українців, які опинилися поза межами держави, то в першу чергу це має бути робота Міністерства закордонних справ. Ну, давайте чесно скажемо. І чесно, я би посилив відповідальність і функції Міністерства закордонних справ. Взагалі, от якщо говорити про українців за межами країни, я вважаю, що це має бути така тріада. По-перше, це Міністерство закордонних справ. По-друге, громадські організації українців, які створені, які функціонують. І третє – це Українська церква.